Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні в нас нова цікава тема, так само з цифрової психології, тобто так як в мене на каналі ми будемо говорити тільки про цифрову психологію. І сьогодні ми з вами поговоримо про число дії, що це таке. Отож, поговоримо з вами про число дії, це ще одне базове поняття в цифровій психології. Про число свідомості ми вже з вами говорили, це основне базове поняття цифрової психології. Коротенько, тобто вам нагадаю, що це таке. Це чисто ваша дата народження, тобто той день, коли ви народилися. Звичайно, що обов'язково число свідомості зводити до однозначного поняття. Тобто, якщо ви народилися 5 числа, ваше число свідомості 5. Умовно, якщо ви народилися 29 числа, ви 2 додаєте 9, буде 11, і 1 додаєте 1, буде 2. Тобто ваше число свідомості 2. Якщо вам цікава ця тема, ви можете перейти на попереднє відео, я там детально розповідаю, що саме таке число свідомості. А зараз ми конкретно поговоримо саме про число дії. Отож, що таке число дії? Його ще багато хто в цифровій психології називає числом місії також. Це потрібно яким чином? Зараз я вам розкажу формулу. Потім ми, звичайно, що паралельно в цьому відео, тобто на екрані, пропишемо саму формулу, щоб ви бачили і потім могли зайти і собі порахувати своє число дії. Отож, яким чином рахуємо? Формула наступна. Ми беремо свою дату народження, місяць народження і рік народження і зводимо до однозначного поняття, до однозначної циферки. Тобто так, умовно, розкажу на прикладі своєї дати. Я народилася 05.12.1985 року. Коли сплюсувати всю цю дату мою народження, однозначна циферка виходить 4, тобто моє число дії 4. І зараз ми так само конкретно по кожному числу дії проговоримо, тобто, що воно означає, тобто, да, взагалі, що таке число дії, ще також наголошуємо, це тобто так, як ви поступаєте в своєму житті. Отож, коли число дії вступає в силу? В цифровій психології вважається, що число дії вступає в силу з 33 років, тобто, умовно, з 1 року до 7 років дитина, тобто, да, вона не має ні числа свідомості як такого, ні числа дії, тобто вона перебуває в кармі матері. З 7 до 14 років дитина перебуває у кармі тата і мами. І вже з 14 років починає активно включатися число свідомості. І помаленьку, помаленьку з 25 років до 33 років починає включатися число дії. Воно на вас вже має певний вплив. І в 33 роки воно вже остаточно включається. Отож, число дії 1. В 33 роки, так як я вже говорила, тобто вам захочеться трошки діяти по-інакшому. Тобто, що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо у вас число свідомості відмінне від числа дій, умовно, ви, наприклад, число свідомості були, не знаю, 5, тобто, да, а число дій у вас 1.
Ви поступали до 33 років, тобто да, по одному, а вже, наприклад, з 33 років вам хочеться поступати зовсім по-іншому. Давайте згадаємо, хто така одиниця. Одиниця – це в нас про лідерство, про покровительство. Тобто так, це люди, які здатні вести за собою великі маси людей. І вам же ж в цьому, ну, тобто на цьому етапі життя захочеться, тобто, не знаю, створювати команди, вам захочеться брати під покровительство, не знаю, бути наставником, тобто так, бути ментором, тобто людей, вести людей за собою, бути на відповідальній посаді, тобто да, брати на себе більше відповідальності, так як одиниці – це люди, які здатні дійсно працювати на посадах рівня топ-менеджменту. Тобто так, тобто ви починаєте діяти зовсім по-іншому. Ви берете так само під покровительство свою сім'ю, родину, тобто більше вкладаєте зусиль і часу, тобто да, в розвиток отаких от відносин. Ви просто стаєте справжнім лідером. Отак вам захочеться поступати після 33 років. Число дії двієчка. Двієчка – це в нас так само згадуємо про що? Це в нас люди про відносини, про психологію, тобто так, про так само таке HR-менеджерство, так скажемо, тобто да, це про розуміння людей, це про побудову відносин. Тому, коли вам стане 33 роки, тобто так, і у вас число дії 2, вам ніби захочеться стати умовно, якщо це дуже яскраво буде видно, умовно, якщо ви число свідомості 1, і ви насправді такий лідер, більш така, маєте таку більш жорстку позицію, так, більш жорстке бачення по життю, коли включається число дії 2, ви стаєте яким? Яким? Вам більше хочеться, щоб вас люди розуміли, вам більше хочеться інших людей розуміти. Вас навіть може, тобто, потягнути вивчати психологію, може навіть потягнути вивчати, тобто, да, HR, тобто напрямок, тому що це все абсолютно буде про відносини. Це якщо говорити у плюсовому значенні. Так вам захочеться поступати, коли у вас є число дії 2. Отож, число дії трійка. Як ви захочете поступати, коли у вас це число дії включається? Ми пам'ятаємо, що трійки – це в нас гуру знань, тобто це люди про аналіз, про структуру. Це люди, які постійно тяжіють до того, щоб вчитися, це люди, які постійно тяжіють до того, щоб наставляти інших людей, тобто також своєрідні наставники. І коли у вас включається число дії 3, яким чином вам захочеться поступати? Обов'язково вам захочеться наставляти когось, покровительствувати комусь, у вас буде виникне тяга до нових знань, тобто вивчати щось нове обов'язково стане цікаво. Тобто так, це такі, ніби як всезнайки наші. Саме так вам захочеться поступати, коли у вас включається число дії 3. Число дії 4. Отож, як ми поступаємо, коли в нас включається число дії четвірка? Давайте також згадаємо знову, що значить у нас, тобто так, четвірочка. 4 – це в нас це про родові таємні знання. 4 – це в нас про постановку цілей. 4 в нас це про таку креативність, творчість, тобто так, це дуже креативні люди в своєму, тобто, да, в своїй суті. І яким чином нам захочеться поступати? Звичайно, нас може потягнути в творчі проекти, нам захочеться значно більше творчості, тяга буде до знань таких про рід, про родові знання, про навіть містичні знання, про езотеричні знання. Це все про четвірочку. Тобто у вас може такий, тобто, нахил бути, коли включається число дії 4. Тобто вам захочеться ставити нові цілі. Тобто так, ви будете ці цілі прям прописувати. Якщо раніше ви до того таким не займалися, ви обов'язково будете брати блокнот, ручку, писати, прям створювати, тобто виписувати свої цілі за певними методами. І це вже стане ніби як звичкою вашого життя. Таким чином вам захочеться поступати при включенні числа дії 4. Як будуть поступати числа дії 5? 5 ми також пам'ятаємо, це люди про масштаб, це люди про продажі, люди про вибудову логічних бізнес-процесів різних, тобто дуже-дуже логіка, дуже такі послідовні.
Це
Це люди про комунікацію, тобто всі абсолютно можливості приходять до цих людей через комунікацію, тобто це дуже класні комунікатори. І яким чином нам захочеться поступати при числі дії 5? Навіть якщо в нас число свідомості було зовсім інше, умовно, там знову ж таки візьмемо четвірку, тобто яка про творчість, там, так, про родові знання, про такі таємні, потаємні знання, езотерику. Коли у вас включається число дії 5, вам дуже захочеться передавати ці знання, масштабувати, створювати, тобто продукт і нести його, тобто в маси. Отаким чином ви будете діяти. Вам захочеться системно все це вибудувати, тобто так структурувати свій продукт, структурувати свою роботу, поставити, тобто так, цілі. От, і нести це до людей, більше розказувати про це, більше про комунікацію, більше масштабувати свій продукт. Саме таким чином буде поступати число дії 5. Число дії 6. Шісточки наші – це хто? Це люди-кайфарики. Це люди, які прийшли в це життя релаксувати, відпочивати, тобто насолоджуватися життям. Це люди про успіх, про любов, тобто так, це люди також про творчість, тобто да, це люди про б'юті-сферу. Якщо ми, тобто, так помітимо, тобто шістки зробимо такий аналіз, тобто в основному велика валова частка майстрів б'юті-сфери, тобто це і стилісти, і візажисти, тобто так, і власники б'юті-салонів різних, так, це будуть точно шістки. Число свідомості 6 або число дії 6, тобто отаким чином. І як вам захочеться поступати? Тобто, умовно, якщо у вас число свідомості 8, тобто так, а ми пам'ятаємо, що 8 – це про трудоголізм, тобто це люди, які працюють дуже багато, і в них включається число дії 6, і їм перехочеться багато працювати, їм захочеться більше відпочивати, більше насолоджуватися життям, більше навіть би сказала, прикрашати своє життя, поміняти оселю, наприклад, зробити гарний ремонт в оселі, поміняти машину, тобто з'їздити нарешті відпочити. Саме таким чином ви будете поступати, коли у вас буде включитися число дії 6. Число дії 7. Пам'ятаємо, хто такі в нас сімки. Сімки – це в нас трансформатори.
Це люди, тобто, які трансформують все навколо себе і всіх навколо себе. Тобто це люди, які прекрасні кризис-менеджери. Тобто, це ті люди, які можуть прийти в компанію, швиденько вирішити цю проблему і піти знов в наступну компанію, вирішувати наступні задачі і проблеми. Це люди, в яких відбувається дуже швидка реалізація ідей. Це люди так само, які тяжіють до духовності, тобто так, до духовного світу. Люди, яким дуже подобається йога, яким подобається, тобто, різні види духовності. Ну, ми ж розуміємо, що духовність у кожного своє поняття. Декого це відбувається через релігію, декого через медитації, тобто так, декого через дихальні гімнастики і так далі. Тобто це люди дисципліни в своєму плюсовому значенні. Тому умовно, коли у вас включається число дії 7, ви можете в мінусі себе ввести, тобто в кризу, тобто в хаос, так, в таке нерозуміння, як вам далі жити і що робити. А в плюсовому значенні ви можете значно вирости, тому що ваші цілі будуть дуже швидко реалізовуватися, ви будете дуже системна, цілеспрямована людина, і у вас буде таке тяжіння, якщо до того у вас до 33 років, тобто не включалось таке тяжіння до релігії, до духовності і так далі, в 33 роки воно чітко у вас буде включатися і відслідковуватися. Ось так таким чином буде діяти число дії 7. Число дії 8. Пам'ятаємо так само, хто у нас такі вісімки. Вісімки – це наші трудяшки, це наші трудоголіки. Це в принципі, циферка така, яка сама трудолюбива, тобто сама наполеглива. Це такі дуже відповідальні, скрупульозні люди, тобто так в своєму плюсі, дуже контролюючі. І яким чином вам захочеться поступати, коли у вас буде включиться число дії 8? Вам захочеться більше працювати, вам захочеться, звичайно, більше досягати, ставити собі так само цілі, іти конкретно до своїх цілей. Вам захочеться більше брати на себе відповідальності. Ви будете більш такий скрупульозний і навіть в деяких моментах такий дотошний, тобто до деталей. Так, вам захочеться матеріального результату. Вісімка – це про матеріальний результат. Якщо умовно, наприклад, до 33 років ви не так, тобто так ганялися за самим результатом, то рівно в 33 роки вам захочеться цього результату. Ви захочете результату у всьому, у роботі, у стосунках, тобто так, у всіх своїх сферах життя ви будете хотіти того результату. І відповідно контроль. Контролювати всіх і вся, тобто це може бути і в плюсовому значенні, і в мінусовому значенні. Саме так ви будете поступати, коли у вас включається число дії 8. Число дії 9. Також трошечки нагадаємо собі, хто такі в нас дев'ятки. Це люди-воїни, тобто так, неважливо, чи це жінка, чи чоловік. Це люди з високою енергетикою, це також точно люди з високою духовною, такою духовною енергією, люди з високоенергетичні, я би так сказала, які мають такий потенційний, дуже високопотенційний ресурс. Як ще поступають, тобто наші дев'ятки? Вони хочуть врятувати весь світ, врятувати всю родину, всіх друзів і так далі, тобто всім допомагати. Тобто вони прийшли в цей світ, щоб служити людям.
Саме тому, коли у вас включається число дії 9, вам захочеться, тобто так, вас життя може взагалі так повернути, що ви підете у служіння людям. Це не означає, що це абсолютно не про матеріальний світ, це означає, що ви будете вибирати, наприклад, таку сферу. Умовно, якщо ваша сфера роботи вам подобається, ви можете піти додатково займатися благодійністю, тобто так, вам дуже цього захочеться. Або, наприклад, служити людям, що мається на увазі, ви можете стати психологом, лікарем, священнослужителем навіть в тій чи іншій релігійній конфесії. Ви можете навіть стати, тобто, лікарем тим самим, спортивні тренери, тобто це все якраз буде про число дії 9. Саме таким чином вам захочеться поступати, коли включається число дії 9. Отож, ми проговорили з вами про число дії. Якщо вам це відео було корисне, будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас по цій темі є якісь ще питання, будь ласка, пишіть в коментарі, я особисто радо вам відповім.